Привіт, друзі! Хочете зрозуміти, як обрати миючий пилосос, який реально зробить прибирання простішим і ефективнішим? У цьому відео ми розберемо головні критерії вибору: потужність смоктування, автономність, обсяг баків, фільтрацію та додаткові функції. Ви дізнаєтесь, які моделі підійдуть для маленьких квартир, а які для великих будинків з дітьми чи тваринами. Після перегляду ви точно знатимете, на що звертати увагу, щоб купити пилосос, який буде працювати на вас, а не навпаки. Також ми додали топ п'ять моделей миючих пилососів від W O U A. Буде цікаво! Тож дивіться повний огляд на каналі W O U A і вибирайте правильно.